Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 19:00, 24, понеділок. Ми дивимося правий берег міста Запоріжжя на 25 квітня, прильоти та наслідки. Дивимося ситуацію, яка буде загальна, тобто енергетика цього дня в плані прильотів. Давайте ми глянемо. Я поки що на даний момент бачу тільки то, що буде якась подія, яка, якщо справиться, то принесе нам такі переживання по луні. Ну, а якщо не справдиться, то все буде добре. Перша карта гарна. Тому тут треба буде дивитися, як воно і що буде. Бачите, тобто там і чоловік падав. Робота робиться по цьому питанню, але чи буде вона ефективною, чи складеться воно так, як треба, не покаже вам. Бачите, воно так, такі карти випадають, що не покажуть. Роздоріжжя опять. Тут, бачите, ось на лівому така ж проблема і на правому буде така ж проблема. Ну і давайте глянемо. Як спрацюють ППО. Що ми будемо мати з цієї роботи?
Вроді як і непогано спрацюють, ну по початку просто неясна ситуація. Зміни підуть, але з проблемами штовхнемося. Не відкривають поки що тут книга, лисиця, якісь плани. Ну, в цілому, вроді як непогано. Непогано, ну, якась проблема буде, але, ну, тут немає такого щось шаленого, знаєте. І ще плюс неясна ситуація буде, так що. От воно так прикрито все, бачите, тобто зараз всі в очікуванні, що щось наші будуть гатити, і вони оце або щось робити, знаєте, щоб не сидіти без діла. Так ото вони. Хоча тут повно цих щурів, які їм докладають за гроші, ждунів. Дивимося приватний сектор міста Запоріжжя. Правого берега. Повторяються карти. Дно практично таке ж саме. Є якесь рішення, і оця стабільність, вона буде як зрізатися. Будуть проблеми, люди. Я не скажу, що це будуть великі проблеми, ні. Не скажу. Ні. Роздоріжжя йде, бачите, опять тут випало на сонце. Я хотіла подивитися, що це, бо воно поряд з горою, з проблемами, і тут коса недалечко. Ні, це не удар буде. Буде стояти роздоріжжя. Ось така ситуація вона. Штовхнемося з проблемами, прийдеться їх вирішувати по приватному сектору. Хоча я ж кажу, що опять-таки у нас роздоріжжя, люди. Багато карт викидаю, і воно не має ясності. Тобто погані карти перекриваються нормальними, і воно якось так все. Давайте поглянемо багатоповерхівки.
Рішення є. Рішення є рішення. То що я сьогодні в мене таке щось <laughs> з мовним апаратом. А рішення є бити по домівкам. Воно таємне, воно приховане. Вони не хочуть попасти кудись так, як прямо аж-аж. Так, чисто так напугати. Але Всесвіт буде захищати це. Падають зірки і падає букет. Ну, чим то закінчиться? Ух ти, йолки-палки. Чим то закінчиться? Ух ти. Да. Да, люди. Тут, звісно, серйозна робота буде вестися, дуже серйозна. Для того, щоб оце... Тут дуже серйозна робота буде вестися, щоб оцього не сталося. Тут дуже все серйозно. Давайте подивимося по людям. Проблеми будуть, але стан буде стабільний. От, якщо воно трапиться, Якщо так от проблеми йдуть, але воно стабілізується стан. Да, новини будуть гарні. Ну, то, що гарні, швидкі, і людина, скоріш всього, піде на одужання. Так, дайте я спитаю, дайте я подивлюся на інших картах. Все ж таки ще раз багатоповерхівки. Ну, бачите, ситуація все ж таки буде така, але вроді як нічого тут донышку. Давайте глянемо. Давайте глянемо, що нам покажуть ці карти. Так, бачите? Все ж таки можливі удари по багатоповерхівкам правого берега. Ну, летіти то точно буде. Літати вони там будуть іменно по курсу, тому воно буде йти. Оце у людей така ситуація, що вони будуть переживати, і таке розочарування буде дуже серйозне. Може, багато людей, які там проживають, переселенці, знімають квартири. І оце опять їм таке, ну, дуже то по цим картам також показує цю ситуацію. Ну, дивіться, падає імператриця під рицаря. Значить, все-таки збереження буде. Ну, тут імператриця, вона не то, що зберігає, вона ще і примножує. То тут треба на неї класти карту ще. І на оцей удар також. А тут іде як остановка, як, знаєте, в такому. Так, дайте я прийдеться ще докладати. Да, буде гаряча тут ситуація. Буде там, буде. Буде, йде енергія. Але по імператриці тут нормально, реально це гарна карта.
І тут іде оцей остановка, але вона буде такою непоганою. Тут не буде такого, от, знаєте, що прям вау. Ні. Ні-ні-ні. Ні. Хоча тут ось жезл один. Ну, ці три карти, звісно, вони все показують, що ситуація, вона трапиться, вона буде такою, ну, вітер вітру, прилетить. Буде летіти, чи прилетить? А ну, дайте я на самого рицаря кину. Чи прилетить? Чи повибиває? Та, відрізання йде. Тут по королю. По королю відрізання. Відрізання потенціалу, серйозного потенціалу, до речі. Що сказати, люди? Все ж таки по багатоповерхівкам ситуація буде неоднозначна. Бачите, двійки не випали. Нема двійок. Двійок немає. Так, ну давайте глянемо. Люди, все одно падає башня. Бачите, я вже по-іншому спитала і попросила одну карту для опису ситуації, дали жезл. Жезл – це теж може бути удар, вогняна енергія. Докласти, докладаю, маг. Мені треба подивитися, що це за маг. Це реально маг? Ні, це не маг, люди. Це наполовину маг, наполовину дьявол. Бо башня – це негативна карта. Ну і в даному випадку це жезл. Я з цієї сторони зараз докладу. О, пожалуйста. Все. Так що багатоповерхівки, у вас тут ситуація напряжена буде. Правого берега, люди, бажаю вам пережити ті 25 то число благополучно. Дай Боже, щоб якось воно там все ж таки ми наперед дивимося, може там якось воно Всесвіт Предприйме якісь моменти, щоб зм'якшити ту ситуацію. Ну і давайте подивимось, що воно буде з промисловістю правого берега. Опять те ж саме дно, дивіться, королева мечова. Так, п'ятірка, кризисна, вогняна. Ну, по промисловим об'єктам більш-менш. Більш-менш нормально буде. Більш-менш нормально по промисловим об'єктам. Хоча оце сонце і четвірка, і королева, тут якось воно. Але основні карти оці, то це буде нормально. Тут чаші повипадали. Якщо гарні почуття, значить воно не буде тут такого нічого. Ще й десятка монет. Соціальні об'єкти по правому берегу. Ой, давайте я, щоб вам по очам не ялозити картами. Подвійна буде ситуація. Подвійна і завершення. Тут зараз будемо дивитися. Це донышко таке собі. Так, я не розвернула після останнього. Ну, ось дивіться, соціальні об'єкти. Соціальні об'єкти. Причому це такі якісь серйозні об'єкти. Так, тут маха, ну давайте я роздивлюся його. 50 на 50, тут іде вісімка, і закрита буде якась ситуація, будуть втрати. То тут на 50% він маг, на 50% він все ж таки дьявол. Але я хочу вам сказати, що по сім'ям буде ситуація, по чашам потенціал буде. А що ж то за втрати будуть? Ну, я будівлі дивилася, можуть бути якісь втрати по будівлям.
Може закритися якась потім будівля. Але так, по двоєчки треба буде вкладатися туди. Потенціал треба буде вкладати і бажання, і людей, і все на світі. Так, а ну давайте глянемо по людям. Подвійна буде ситуація, дуже стресова буде ситуація, стресуха. Але вона під питанням, люди ще. Але тут мечові. Мечові, тобто буде там військова історія. По людям, ну, більш-менш нормально, по людям і потенціальчик є життєвий. Але тут іде отшельник, люди. Я от розкрила. Отшельник це, ну, я вам так скажу, така ситуація. Бачите, зразу пішло на мінус по пажику. Це буде така, як, знаєте, полузакрита така ситуація, не дуже гарна. Я б сказала, навіть опять 50 на 50 цей маг. Як справляться лікарі. Вроді як нічого, вроді як ето, але людина може по отшельнику бути психічний розлад. І це може бути молода людина, це може бути дитина. Потенціал такий невеличкий. Так, може постраждати нервова система по отшельнику. Психіка, нервова система, така стресуха. Там падали стресові карти. Так, ну і давайте ми подивимося торгівельні об'єкти правого берега. Відкритого типу дивимося. Теж буде, бачите, королева. Нічого собі, що таке правий берег з вами? І падають одні й ті ж карти. Три старших аркани впало. Отшельник, маг і колесниця. Ну, по-перше, я на мага хочу покласти. Ну, це не маг, люди, це не маг. Іде кризис після нього, так що це точно не маг, однозначно. І це отшельник ще. От зараз я зверху ще покладу як хрест. Правосуддя. Ну, теж так, знаєте, 50 на 50, хай буде цей маг наполовину дьявол. Тобто така собі ситуація буде і Треба буде вкладатися, але воно буде не дуже так, знаєте, якось віддалено, якось частково і, ну, більш-менш буде воно діяти то місто. Я вам хочу сказати, що, в принципі, удару самого тут не показало впряму. Якісь проблеми після нього косвеного плану, да, але самого удару тут не показано. Так, ну і давайте подивимося закриті. Бачите, ось вона в донишко впала ця дев'ятка. Захист, захист життя, захист життєвого потенціалу, захист почуттів. Ну, давайте глянемо ми закриті об'єкти. Бойова буде там обстановка. Бойова. Дайте ми традицію подивимося. Може, опять падає жезл. Ну, непогано воно закінчиться. В принципі, падає на королеву. Я хотіла подивитися, що впаде на королеву. То це позитив. Тут, в принципі, дуже, дуже схоже, що тут може бути якийсь, прильот. Так, я не буду цими картами, вони можуть не зрозуміти. Я хочу відкрити цей жезл ще трошки, подивитися його. Да, буде це, скоріш всього, це дуже схоже, що це будуть, може, С-300, може, дрони, бо це традиція вже, да, ми вже знаємо, що на нас кидають. Хлопці будуть боротися наші за це по п'ятірки жезлів. Але по королеві вроді як нічого, і король чаш нам випадає, то ми, скоріш всього, справимося. Але така загрозлива ситуація. Фортуна падає. Фортуна, фортуна, фортуна. Дай Боже, щоб була фортуна, трійка чаш, да. Все ж таки повинно нам повести і повинно по закритим об'єктам закінчитися все нормально. Так, ну ось така картина у нас получилася. І давайте я зроблю скринічку по правому берегу міста Запоріжжя на 25 квітня. Подивимося, як воно що буде.
Ось так. Це негатив я зсередини витягнула, люди. Так, ну бачите, позитив в тому, що є у нас ресурси. Є ресурси, є можливості, є все, що потрібно. В негативі лежить все ж таки у нас дьявол. Тобто будуть нас жахати, будуть пугати, будуть нас все ж таки іспитувати на нервові стреси. Ну і по ітогу лежить у нас королева монет. Ми, як, знаєте, мали потенціал і будемо його мати. Ну, якось так. Дивіться, тут іде маг і отшельник. Тут, звісно, іде така історія, як я вам сказала, 50 на 50 з магом, бо він напополам, тут дьявол буде йти, так що по отшельнику. Ну, а по дьяволу, що дьявол він і є дьявол, бачите, скоріш всього, що буде удар. Але він вроді, ну, тут якраз наоборот, в негативі то буде злість і нервовість. Дуже схоже, що може таке статися, люди. Імператор на захисті у нас. Ну, дай Боже, щоб так і справилося, дай Боже, щоб так і було. Якщо дьявол нам випадає отак, то і сонце, і отак, то, ну, подивимося, подивимося. Подивимося, як воно складеться. Ось так. Це правий берег був, люди. Теж бажаю вам пережити це 25 число благополучно. Дві стіни, правило двох стін. Обов'язково. Якщо щось у вас там пішла тривога, то готуйтеся, що робити. Ви бачите, у вас такий розклад не дуже, звісно. Все. Пишіть коментарі, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал. Буду дуже вам вдячна за це. Почуємось і па-па!